Всім привіт! Сьогодні. Ой-ой-ой, незвичайне відео. Сьогодні у нас екстремальне грабування мера міста. Тобто мера Брукхевена. Ось його дім. Ось. Так що так. Пацан, що ти за мною з деньгами бігаєш? Ну ти вже мене задовбав. Іди нафіг, поняв? Давайте зараз ресепнемося. Я ж тебе забанила вже. Я його забанила в своєму домі. Бо він такого там робив, заїжджав на велосипеді. Так, давайте зараз будемо робити скін. Так, грабіжника. Давайте отакий костюмчик. Може, такий. А ні, краще такий. Далі волосся. Давайте от ось таке. Хвостик. Так, а оце що таке? Ой, боже, це якось по-уродськи дивляться. Так. О, давайте дві косички, це, мені кажеться, дуже гарно. Так. Може, ні, якось не дуже. Давайте якусь, може, шляпу. Ось, о, ось так, все дуже супер. Тепер масочку. І давайте ще лице якесь виберемо. Давайте ось таке. І зараз походку поміняю. Щоб було, ну, ми ж все-таки дівчатка. Ну, я. Так, все. Зараз я беру машину, перефарбовую її в чорний. Та буде у нас екстремальне грабування мера Брукхевена. Надіюсь, я сьогодні не окажусь в тюрмі. Ой, так, давайте скорость. Отак. Ой, не на ту вулицю заїхали. Тут теж хтось в чорному ходить. Надіюсь, мене не в цю тюрму не засунуть. Але навіть якщо це станеться, то ми все одно з неї виберемось. Ой, для мене це вже не в перший раз в Брукхевені вибиратися з в'язниці. Так, о. Ось наш дім. Треба дійствувати швидко, тому що вже вечір. Давайте я отак назад заїду, щоб він мене не бачив. Ой, ой-ой-ой. Він повинен зараз іти їсти. Він повинен зараз. Ой, боже, яке їсти? Він повинен лежати зараз в ліжку, ну, спати. Так, я быстренько прокрадусь.
Ой, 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 ми тут просто ходимо. Нам нема чого робити в час ночі, ми не за тобою не. Давайте подивимось бінокля. Ось він. Що він? Даніл. Що там зриваються бомби. Ну, де, ну, я просто тут хожу. Я знаю, хто ви. Я просто хожу тут. У нас у цього челика это, вечеринка, і ми тут бігаємо, гуляємо, веселимося, короче. Party at House 23. Бачиш, що написано. Все. Ми тут просто так тусуємося. <laughs> Все, давай. На добраніч. Боже мой, чуть нас спалились. Мені кажется, він чуть щось догадався. Давайте зробимо вид, типа ми танцюємо. Типа ми танцюємо, типа ми танцюємо. Надіюсь, він нас не бачить. Що він там пише? Стоїть біля двері. Все. Я просто тут у вас побачила такий гарний басейн, вирішила скупатися. Все, до побачення, ідіть, ідіть дрихніть. Ой. Все, пока, я пішла. Блін, він нас спалив. Він зараз повинен іти спати. Подивимось, я обійду отак його. Він там стоїть чи що? Да, він стоїть воно. Так, все, відійшов від дворі. Так, де він? Куди? Він повинен зараз уже спати, тому ходімо на задній двір. Давайте на аероскутері поїдемо, щоб швидше. Ой.
Отут послідимо. Ай, блін, тут нічого не видно. Ну, будемо вже пробиратися в будинок. Ось моя Ламборгіні. Чи що це? Так. Давайте зараз тихесенько ставимо мішок. Ой. Ні, не проберемося так. О, о, супер ідеально. Він нас не повинен побачити. Давайте уменьшимося. Ой, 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 фух, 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 фух. Боже, чуть не спалились. Давайте отак зайдемо. Боже мой, це було екстремально. Так. Він зараз повинен їхати вже на роботу в мерію. То у нас буде сутки, щоб його пограбувати. Я буду тут так в кустах. Знаєте що? Я зараз збережу цей скін. Так, ой. І я зараз притворюся ну, буду людиною, яка продає хот-доги. Давайте зараз візьмемо костюмчик. Я притворюся, типу я тут просто продаю. Отак, вдягну таку штучку. Зніму оце все. І надіну якусь шляпку таку. Отаке, наприклад. Або морозиво. Да, морозиво буду продавати. Так, де тут машина? Ні, це не то. Ой. Ой. Ой, не то, випадково вибачаюсь. Ой, капець. Ставимо машину, треба її ще знайти. О, ось вона.
Аж. Доброго дня, чого ви смієтесь? Так. <clears throat> Давайте ми напишемо морозиво. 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 Давайте. Леді Крім. Що за Леді Крім? Давайте напишемо йому. Да, це морозиво. Будете щось брати? Ой, <laughs> вибачаюсь. Все. Ой, ну коротше, воно тут. Ну ви зрозуміли, да? Будете морозиво брати чи ні? Будете чи не будете? Яке напишіть? Не їсте молочного. Ну, я вам можу зробити чоколадне. Воно без нічого. Так. О, ось, тримайте, це з чистого шоколада. Нате. Воно не молочне. І взагалі. Ой. <laughs> Чуть-чуть не то. Так, він зараз повинен вже їхати в свій офіс. Давайте тут ще постоїм. Може, він все-таки передумає і візьме в мене морозиво. О, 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 все. А чо, в чорну красу? Як в мене, прям, як будто угнав всі. Давай звалюй. Все, він поїхав. І у нас є не дуже так багато часу. Все, побігли. Так, він повинен на роботі бути до 2 часов дня. Ну, я просто. О, він двері залишив відкритими. Так, а де тут сейф? Я не знаю, якщо чесно. Якщо чесно. Ой-ой-ой, де тут сейф? Я не знаю. Може, в зеркалі, типа якась ничка. Ой-ой-ой, саме головне, щоб він раніше не при. А, допоможіть, допоможіть, рятуйте. А, убігаю, давайте. Бистріше. Я беру гіроскутер. А. <laughs> Ё-моё. А.
<gasps> Все, я сховалася, він не повинен мене знайти. Я забігла. Давайте вже цей дом ограбимо. Так. Як не як, бабах, і всі деньжата наші. Так, все. <clears throat> А в мера Брукхевена должно бути багато money-money. Так. Все, він поїхав. Він повинен вже поїхати на роботу. Так. Ой, ось він, ось він, ось він, ось він. Що він там пише? В нього меч в руках. О боже, друзі, це капець якийсь. Давай, Данил, мер Брукхевена, йди. Все. Він не повинен спускатися, по моїм розчотам, на низ. Так. Бистріше, бистріше, бистріше.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ютуб канал та інстаграм-канал. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати круті та класні відео. Всім пока-пока!